Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії видатного українського гросмейстера Василя Іванчука з міжнародного турніру на острові Джерба. Сьогодні ми розглянемо поєдинок четвертого туру, в якому Василь Михайлович грав проти відомого французького гросмейстера Етьєна Бакро. Е4 зіграв українець і у відповідь Е6, Д4, Д5. Бакро обирає французький захист. Кінь С3 грає українець, кінь F6. Класичне продовження Е5, кінь Д7, F4, С5, кінь F3, кінь С6 і слон Е3. На дошці виникла табія системи Стейніца-Болеславського. У чорних тут дуже широкий вибір, і Етьєн Бакро віддає перевагу типовому ходу А6 з можливим просуванням пішака на Б5. Білі грають А3 і розмін на Д4. Після кінь Д4, слон С5, ферзь Д2. У цій позиції Етьєн Бакро двічі міняється на d4 і виходить ферзем на b6, пропонуючи розмін найсильніших фігур. Василь Іванчук не проти. Він забирає ферзя і ставить слона на d3. На дошці виникло типове французьке закінчення з невеликою перевагою білих. У білих більше простору. Завдяки пішакові Е5 білий слон має набагато більше можливостей, ніж традиційно поганий слон чорних. Але у Бакро дуже міцна позиція, можливість створення контргри на ферзовому фланзі, передусім з використанням напіввідкритої вертикалі С. Слон d7 грає Бакро, кінь Е2, Іванчук переходить конем на d4, і у цій позиції чорні могли зіграти або тура АЦ8, або F6, підриваючи центр білих, але відразу кінь С4 зіграв Бакро, нападаючи на пішака Б2. Тут заслуговував на увагу хід Б3 з нападом на коня. На Е3 йому робити нема чого, і треба відходити назад. Повертатись на Б6 не хочеться, а якщо піти кінь А5 з метою зіграти кінь С6, то білі можуть піти король F2 і після кінь С6 захистити коня королем. Тут білі зберігали невелику позиційну перевагу. Але Василь Іванчук зіграв інакше. Він вирішив побити на С4 ДЦ. Протистояння білого коня та білопольного слона чорних у позиціях французького типу вважається вигідним для білих, але лише тоді, коли слон чорних не має можливості активізуватися. Тут інша ситуація. Після розміну на c4 відкрилася велика білопольна діагональ. І після король F2 чорні грають тура АЦ8 з метою поставити слона на c6 і досягти або його розміну на коня, отримуючи рівне турове закінчення, або перевести слона на d5, і в такому випадку слон чорних буде нічим не гірше за білого коня.
С3 зіграв Іванчук, H5, тура АД1 і тура H G8. Білі ставлять другу туру по центру. Тут Етьєн Бакро цілком міг зіграти G5, типовий французький підрив на королівському фланзі, і в подальшому вертикаль G чорні тури можуть використати на свою користь. Але Етьєн Бакро вирішив зіграти інакше. Він поставив туру на c5, і після відходу коня на f3, вочевидь, Василь Іванчук запобігає просуванню пішака на g5, чорні поставили слона на c6. Тепер слон чорних рівний за силою білому коню. Тура d4, розмін на f3, тура d8, розмін на цьому полі, тура d1 шах, і, мабуть, зробивши цей хід, Василь Іванчук запропонував своєму супернику нічию, на яку той і погодився. Дійсно, на дошці абсолютно рівне турове закінчення, нічия дуже ймовірна. Ось така партія. Мені здається, що в цьому поєдинку Василь Михайлович не використав всіх своїх шансів в боротьбі за перемогу. Але, скоріш за все, Василь Іванчук на неї і не розраховував. Можливо, справа в тому, що розклад цього змагання досить дивний. У вівторок, 18 лютого, були заплановані відразу два тури. Спочатку четвертий, а потім п'ятий. А от наступного дня, 19 лютого, у середу, на турнірі вихідний день. Чесно кажучи, незрозуміла політика організаторів, можна було просто, не напружуючи гравців, зробити по одному туру в день без вихідного дня. Але, як то кажуть, той, хто платить, той і замовляє музику. Тому, мабуть, Василь Іванчук вирішив зробити швидку нічию в першій партії, щоб не втомитися і достойно зіграти другу. Чи вдалося українцеві реалізувати цей план, ми з вами дізнаємось в наступному відео. А поки що, якщо цей відеоролик вам сподобався, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до побачення!